Поки вся увага була зосереджена на штаб-квартирі Tesla, індійська компанія Mahindra здійснила фурор, який сколихнув увесь світовий ринок електромобілів. Mahindra представила свій новий концепт BE шість Batman Edition. Сама назва асоціюється з таємничою, потужною та повністю футуристичною машиною. Але те, що відрізняє цей автомобіль, це не лише його зовнішній вигляд, а й технології, приховані в ньому, які змушують задуматися навіть найбільші світові бренди електромобілів. Виникає питання, що ж такого втілила в нього Mahindra, що лякає навіть Tesla? Це просто шоу-кар, чи це ознака того, що має статися? Індія тепер стала супергероєм у світі електромобілів. Від фар до електричної системи все здається таємною місією. Яку технологію використала Mahindra і як вона змушує задуматися весь ринок електромобілів? І чому Tesla так боїться кроку Mahindra, ви дізнаєтеся все це у сьогоднішньому відео, тож підпишіться на канал, перш ніж продовжувати переглядати інші подібні відео. Перш ніж ми дізнаємося про новий електромобіль Mahindra, давайте поглянемо на ринок Mahindra. Сила будь-якого бренду визначається його історією та поточними діями, і Mahindra є прекрасним прикладом. Колись вважався королем дизельних та бензинових автомобілів, цей бренд стрімко рухається до світу електромобілів, керуючись не лише трендами, а й філософією захоплення майбутнього. Якщо згадати 2000 ті роки, то перше, що спадало на думку, коли ви чули про Mahindra, це потужні позашляховики, такі як Scorpio Bolero або XUV 500. Ці автомобілі були відомі своєю потужністю, надійністю та міцністю. Чи то гірська місцевість, сільські дороги чи метушня міста, Mahindra закріпила свою присутність усюди. Тоді ніхто не міг уявити, що ця сама компанія колись так серйозно відмовиться від бензину та дизельного палива та перейде до акумуляторів та електродвигунів. Але часи змінилися, світ змінюється. Зараз люди хочуть чистої енергії та технологій майбутнього, а не просто електроенергії. І Mahindra вчасно це зрозумів. Тепер обговоримо, чому Mahindra переходить на електромобілі. Ринок електромобілів в Індії стрімко зростає. Уряд також просуває електромобілі, податкові пільги, зарядні станції та такі схеми, як FAME 202, які були показані під час недільного туру, заохочують компанії. Mahindra усвідомила, що якщо не змінить напрямок зараз, то завтра залишиться позаду. Саме тому протягом останніх кількох років вона зосередила свою увагу на розробці електромобілів, особливо на серії BE Born Electric, яка має стати візитною карткою Mahindra в майбутньому. Минулого року, тобто у 2024 році, Mahindra продала в Індії понад 50 0 електромобілів. Серед них найвищі продажі мали Mahindra XU400, їхній перший масовий електричний позашляховик. Хоча ці показники все ще нижчі, ніж у таких компаній, як Tata Motors, темпи зростання є швидкими.
Продажі електромобілів Mahindra зросли майже на 70 порівняно з 2023 роком. Це означає, що компанія поступово зміцнює свої позиції на ринку електромобілів. Популярність Mahindra не обмежується Індією. У світовому масштабі автомобілі Mahindra мають сильну присутність у таких країнах, як Африка, Південна Америка, Європа та Близький Схід. Зокрема, її пікапи та позашляхові моделі користуються великим попитом за кордоном. Сьогодні Mahindra експортує свої автомобілі до понад 100 країн, і в багатьох місцях Mahindra визнана надійним брендом. В Індії Mahindra також має імідж стилю та сили. Люди вважають його місцевим брендом, який розуміє індійські дороги та потреби Індії. І Mahindra тепер хоче побудувати таку довіру і у своєму сегменті електромобілів. Але простого встановлення електродвигуна недостатньо. Для перемоги на ринку електромобілів потрібні технології, дизайн та довіра. І Mahindra зараз повністю зосереджена на всіх трьох. Платформа Born Electric від Mahindra розроблена у співпраці з британською командою дизайнерів, створена з урахуванням майбутнього електромобілів. Він поєднує в собі всі елементи, які задовольнять потреби наступних 10 років, такі як надшвидка зарядка, великий запас ходу, підключення штучного інтелекту та футуристичний дизайн. Саме тому Mahindra не просто будує автомобілі, а створює нову ідентичність. Багато хто вважає, що такі компанії, як Tesla чи BYD, домінують у світі електромобілів, але Mahindra готується інакше. Ця компанія повільно, але ґрунтовно будує свій фундамент. Вони зосередилися не лише на продуктах, а й на зарядній інфраструктурі, дослідженні акумуляторів та розробці програмного забезпечення. Згідно зі звітом Mahindra Electric Mobility, компанія планує зміцнити свою мережу електромобілів у понад 50 містах Індії протягом наступних 2 років. А найцікавіше те, що тепер автомобілі Mahindra це не лише індійський бренд, а й мають глобальний дизайн, як от Mahindra BE 5, BE 7, а тепер і B6 Batman Edition, що стало темою обговорення в індустрії електромобілів по всьому світу. Потужність, потужність та динаміка – електричний, але дикий. Тепер давайте поговоримо про електромобіль, який штурмом захоплює світовий ринок – Mahindra B6 Batman Edition. Сама назва говорить про те, що це не може бути звичайний автомобіль. І це правда. Цей автомобіль вважається найпотужнішим, найсучаснішим та найфутуристичним електричним позашляховиком Mahindra на сьогоднішній день. Поки інші компанії все ще демонстрували свої концептуальні моделі, Mahindra довела, що Індія вже не просто глядач, а лідер у світі електромобілів. А її справжня магія полягає в її силовому агрегаті, її серці та душі. Mahindra BE6 Batman Edition побудована на платформі BE, найсучаснішій та електрично орієнтованій архітектурі Mahindra. Це означає, що автомобіль не оснащений бензиновим чи дизельним двигуном, а повністю електричною системою, спеціально розробленою для високої продуктивності та стабільності. Тепер поговоримо про його потужність.
Що ж це не повільний електромобіль? Mahindra оснастила його системою повного приводу з двома двигунами, тобто окремі двигуни встановлені як на передній, так і на задній осях, що забезпечує автомобілю зчеплення з дорогою та прискорення, як у супергероя. Потужність BE 6 Batman Edition, як кажуть, сягає близько 335 кінських сил, а крутний момент близько 560 ньютон-метрів, а це означає, що автомобіль можна злетіти в повітря лише легким натисканням на педаль акселератора. Mahindra стверджує, що цей позашляховик може розганятися від 0 до 100 км/год лише за 5 секунд, і саме це змушує такі компанії, як Tesla, дивуватися, як Індія так стрімко прогресує. Тепер поговоримо про враження від водіння. Керування цим автомобілем відчувається як у кабіні пілота науково-фантастичного фільму, тому що кожен рух, кожен поворот, кожне прискорення відчуваються абсолютно плавними та різкими. Mahindra ретельно попрацювала над підвіскою та балансом, забезпечивши супергеройське зчеплення автомобіля не лише на шосе, але й в умовах бездоріжжя. Його центр ваги розташований низько, щоб підтримувати стійкість навіть на високих швидкостях. Тільки уявіть, такий великий і важкий позашляховик здатний розвивати такі високі швидкості, але водночас залишатися абсолютно безшумним усередині. У цьому справжня радість цього автомобіля. Жодного шуму двигуна, жодної вібрації, лише відчуття тихої, але потужної сили, ніби сам Бетмен спустився на дорогу. Ось чому люди називають його електричним, але диким електромобілем, але з шаленою швидкістю та енергією супергероя всередині. Mahindra також впровадила систему рекуперативного гальмування, яка не лише заряджає акумулятор під час гальмування, але й робить керування плавнішим. Чим більше ви їдете, тим більше енергії рекуперується, і саме це відрізняє цей електромобіль від інших. Кожна маленька технологія тут пов'язана з великою ідеєю. Технологія акумулятора та заряджання – секретна зброя. Тепер поговоримо про секретну зброю Mahindra BE6 Batman Edition, його акумулятор та технологію заряджання. Справжня сила будь-якого електромобіля полягає не лише в його двигуні, а й у мозку його акумулятора та швидкості його заряджання. І цього разу Mahindra досягла чогось, що змусило навіть провідних світових брендів уважно стежити за розвитком Індії. Mahindra B6 Batman Edition оснащена літій-іонним акумулятором нового покоління NMC нікель-марганцево-кобальтового, який забезпечує як високу щільність енергії, так і великий запас ходу. Це означає, що акумулятор має компактні розміри, але має величезну потужність. Хоча акумулятори LFP відомі своєю довговічністю та безпекою, особливістю акумуляторів NMC є їхня продуктивність та запас ходу. І Mahindra обрала саме те, що було важливим для футуристичного автомобіля, такого як BE6 – ідеальний баланс потужності, запасу ходу та швидкої зарядки.
Цей акумуляторний блок має ємність приблизно 80 кілобан, що може забезпечити запас ходу приблизно від 520 до 550 км на одному заряді від Делі до Джайпуру і назад без необхідності підзарядки. Говорячи про швидку зарядку, Mahindra запропонувала надшвидку систему зарядки, яка заряджає акумулятор до 80% лише за 30 хвилин. Тож випийте чашку кави, і ваш автомобіль знову готовий вирушити в дорогу. Ця система зарядки базується на стандарті CCS 2, який вважається найсучаснішою технологією зарядки у світі. Але справжня магія криється в системі керування акумулятором Mahindra BMS. Нова інтелектуальна технологія терморегуляції BE6 постійно контролює температуру акумулятора. Незалежно від того, чи це 45 градусна спека на вулиці, чи засніжені пагорби, продуктивність акумулятора залишається стабільною. Ця система використовує технологію рідинного охолодження, яка запобігає перегріву акумулятора та збільшує термін його служби. Це найбільше питання для сучасних користувачів електромобілів. Чи погіршує нагрівання акумулятора його продуктивність? Mahindra відповіла на нього просто. Ні, наші акумулятори залишаються холодними та працюють довго. Тепер поговоримо про архітектуру BE від Mahindra, основу цього автомобіля. Ця платформа розроблена як повністю модульна та легка. Модульна конструкція означає, що на цій платформі можна побудувати багато майбутніх автомобілів, просто змінивши розмір та двигун. А легка конструкція означає, що, незважаючи на зменшену вагу акумулятора, міцність автомобіля залишається незмінною. Mahindra використала високоміцну сталь та алюміній у цій конструкції, що робить її не тільки безпечною, але й енергоефективною. Нова платформа BE від Mahindra настільки просунута, що вона стане основою всіх електромобілів компанії в найближчі роки, будь то BE5, BE7 чи BE RO E. Акумуляторний блок розташований під підлогою, що дозволяє підтримувати низький центр ваги автомобіля. Це сприяє високій стійкості автомобіля навіть на високих швидкостях та забезпечує чудову керованість. Саме тому BE6 Batman Edition має такі плавні та збалансовані відчуття від керування. Mahindra також приділила пильну увагу безпеці акумулятора. Цей акумуляторний блок отримав сертифікат IP67, що означає повний захист від води та пилу. Він також має захисні шари від коротких замикань перезарядів та теплового вибуху. Це означає, що незалежно від того, чи їдете ви під дощем по бездоріжжю чи по шосе в спеку, надійність акумулятора ніколи не підведе. Кілька повідомлень також свідчать про те, що Mahindra тестує твердотільні акумулятори у своїх електромобілях наступного покоління, які вважаються потужнішими та безпечнішими, ніж сучасні літієві акумулятори. Якщо це станеться, ця компанія може стати реальною загрозою для Tesla та BYD. Спочатку розглянемо зовнішній дизайн. Тепер поговоримо про ту частину Mahindra BE6 Batman Edition, яка полонила світ з першого погляду – її дизайн. Чесно кажучи, цей автомобіль виглядає так, ніби на дорогу щойно виїхав супергерой на своєму транспортному засобі. Дизайн Mahindra цього разу є результатом зовсім іншого підходу.
Хоча автомобілі Mahindra раніше були відомі своїм міцним та квадратним дизайном, BE шість Batman Edition створює враження, що компанія перенесла свою дизайнерську ДНК у 2050 рік. Перше, що впадає в око, це його передня панель, його обличчя. Спереду воно настільки сміливе та загадкове, що справді нагадує машину Бетмена. У нього немає традиційної решітки радіатора, натомість він має герметичну передню панель з чіткими світлодіодними денними ходовими вогнями, що розходяться як крила кажана. Коли ці вогні горять, здається, ніби активовано секретну зброю суперкара. Mahindra продемонструвала тут майстерну аеродинаміку. Кожна лінія та вигин кузова розроблені з урахуванням потоку повітря, що збільшує швидкість та ефективність. Його аеродинамічний кузов пройшов спеціальні тунельні випробування, щоб забезпечити його стабільність навіть на високих швидкостях. У нижній частині розташовані скульптурні вентиляційні отвори, які допомагають охолоджувати акумулятор і збільшують притискну силу. Бічний профіль має елегантну лінію даху, яка поєднує в собі міцність позашляховика з відчуттям спортивного автомобіля. Mahindra забезпечила приховані дверні ручки, які зливаються з кузовом автомобіля та висуваються лише тоді, коли ви наближаєтесь. Сцена прямо з науково-фантастичного фільму. Литі диски також мають футуристичний дизайн. Товсті шини, чорне покриття та візерунок, схожий на лезо, який спрямовує повітря. Вони не лише надають автомобілю агресивного вигляду, але й покращують його аеродинамічну ефективність під час руху. Задня частина ще більш вражаюча. Є повнорозмірна задня світлодіодна смуга, що нагадує сигнал кажана. Коли ці вогні вмикаються вночі, здається, ніби сам автомобіль каже «Я тут». У цьому дизайні Mahindra чудово поєднала футуристичний вигляд та індійську суть. Кожен кут автомобіля виглядає сучасно та міжнародно, але його дорожній просвіт, розмір кузова та посадка відповідають індійським дорогам, а це означає, що цей автомобіль має глобальний вигляд, але водіння ним повністю індійське. Тепер поговоримо про інтер'єр, де цей автомобіль справді перетворюється на печеру кажанів. Інтер'єр BE6 Batman Edition створює відчуття, ніби ви сидите в кабіні науково-фантастичного фільму. Перше, що впадає в око, це цифрова приладова панель на базі штучного інтелекту, яка має повністю обволікаючий дизайн. Передня частина оснащена AR HUD проекційним дисплеєм доповненої реальності, який відображає інформацію про дорогу в режимі реального часу, навігацію та навколишні транспортні засоби в повітрі. Враження як у кіно. Його система амбієнтного освітлення – це душа цього автомобіля. Кожен куточок всередині освітлений м'якими синіми та фіолетовими вогнями, які змінюються залежно від настрою та режиму водіння. Наприклад, якщо ви перебуваєте в режимі прихованості, внутрішнє освітлення стає блідо-блакитним, а коли ви вмикаєте режим звіра, весь салон світиться червоним, немов Бетмен, що заряджає свій костюм. Що стосується сидінь, то вони виготовлені з високоякісної веганської шкіри, мають функції вентиляції та пам'яті.
Кермо також має футуристичний дизайн, сенсорне керування та інтеграцію штучного інтелекту. Це означає, що вам не доведеться шукати кнопку. Просто скажи «Гей, Б, встановіть температуру на 22 градуси», і машина подбає про все. Mahindra назвала цей автомобіль бетменською печерою, орієнтованою на водія, і, чесно кажучи, назва цілком доречна. З моменту, коли сідаєш всередину, відчувається, що машина та водій – одна команда. Вони розуміють мову одне одного. Його цифровий кластер не лише відображає дані вашого водіння, але й система штучного інтелекту розпізнає ваш настрій та особливості водіння. Якщо ви втомилися, система пропонує зробити коротку перерву, а якщо ви в спортивному настрої, вона загострює реакцію водія. Глобальна реакція сколихнула світ електромобілів. Коли Mahindra представила BE6 Batman Edition, це викликало ажіотаж не лише в Індії, а й у всьому світі. Світові автомобільні блогери, технічні експерти та ентузіасти електромобілів так активно обговорювали це в соціальних мережах, що Mahindra BE6 стала трендом за лічені години. Дехто називав це моментом індійської Tesla, інші – новим кошмаром Ілона Маска. І, чесно кажучи, така реакція була не безпідставною. Вперше індійська компанія продемонструвала електромобіль, який був не лише потужним за дизайном і технологіями, але й сповнений впевненості. Кілька великих автомобільних блогів у США та Європі, таких як Electrek Inside EVs та Top Gear EV Edition, опублікували розлогі огляди цього автомобіля. Вони написали: «Індія щойно скинула бомбу в індустрію електромобілів», що означає, що Індія скинула бомбу на ринок електромобілів. Кілька іноземних ютуберів також порівняли його з такими автомобілями, як Tesla Model Y та Hyundai Ioniq 5, заявивши, що Mahindra створила щось, що своїм дизайном та продуктивністю схоже на наукову фантастику. Найцікавіше, що кілька технологічних вебсайтів прямо написали у своїх заголовках: «Mahindra кидає виклик Ілону Маску». Це означає, що світ починає розглядати Mahindra не лише як індійський бренд позашляховиків, а й як глобального новатора. На європейському ринку, де індійські компанії раніше були рідкістю, ім'я Mahindra тепер згадується в дискусіях про майбутнє електромобілів. Це демонструє світові, що Індія стала головним гравцем не лише в програмному забезпеченні, а й в апаратному забезпеченні та автомобільних технологіях. Цей автомобіль Mahindra змінив сприйняття людей. Хоча колись люди вважали індійські автомобілі дешевими або простими, зараз вони кажуть, що такі автомобілі, як Mahindra BE6, можуть конкурувати з будь-яким європейським брендом за дизайном, технологіями та продуктивністю. А коли іноземні оглядачі почнуть вірити, що Індія може розробляти футуристичні електромобілі, тоді зрозуміють, що правила гри справді змінилися. Тепер давайте поговоримо з точки зору Індії. Послання Індії світові: ми не відстаємо. BE6 Batman Edition – це не просто автомобіль, а символ впевненості Індії в собі. Він показує, що ми більше не просто покупці технологій, а творці та дарувальники світу.
Mahindra довела, що індійські інженери та дизайнери тепер мають глобальне мислення, будь то аеродинаміка, інтеграція штучного інтелекту чи інновації в акумуляторах. Ця модель – гордий момент для Індії, оскільки вона показує, що ми також можемо створювати автомобілі, які вражають уяву людей. Так само, як Японія колись заслужила світову репутацію завдяки Toyota та Honda, Mahindra тепер відіграє цю роль для Індії. І важливо, що Mahindra зосереджена не лише на багатих країнах, а й на потребах пересічних індійців. Компанія хоче, щоб люди в Індії їздили на футуристичних електромобілях з упевненістю та гордістю. Сьогодні Mahindra BE6 – це не просто запуск, а послання про те, що Індія більше не відстає, а лідирує. Це той момент, коли світ змушений визнати, що в наступну еру електромобілів ім'я Індії більше не буде просто згадуватися як споживач, а буде на вершині як творець і лідер. І це справжня перемога. Індійська компанія самотужки змусила весь світ задуматися про те, що, можливо, наступна велика революція електромобілів прийде не з Азії, а з Індії. Безпека та міцність конструкції побудовані як броня. Тепер поговоримо про Mahindra BE6 Batman Edition, що відрізняє її від інших електромобілів. Його безпека та міцність конструкції, адже незалежно від того, наскільки швидким чи стильним є автомобіль, якщо він небезпечний, він нічого не вартий. Mahindra прийняла це близько до серця, і саме тому вони розробили цей автомобіль таким чином, що ви дійсно відчуваєте, що це не просто автомобіль, це ходяча броня. У конструкції кузова Mahindra BE6 використовується надвисокоміцна сталь. Це той самий матеріал, який зазвичай використовується у військових транспортних засобах або суперкарах. Він не тільки робить автомобіль легким, але й поглинає удари у разі аварії, захищаючи пасажирів. Mahindra побудувала цей автомобіль на платформі BE, яка спеціально розроблена для електромобілів. Його основа підлоги міцна, а акумуляторний блок покритий сталевим щитом, що забезпечує захист акумулятора від ударів. Mahindra BE6 Batman Edition оснащена 8 подушками безпеки, включаючи фронтальні, бічні та шторки безпеки, що забезпечують всебічний захист. Він також оснащений ADS-2 вдосконаленою системою допомоги водієві, однією з найсучасніших технологій безпеки у світі. Ця система використовує камери радар і датчики для сканування кожної деталі дороги. Автомобіль, що раптово гальмує пішохідний перехід або транспортний засіб у сліпій зоні, реагує миттєво, попереджаючи водія або автоматично застосовуючи гальма за необхідності. Вона також оснащена камерою на 360 градусів, системою утримання смуги руху, адаптивним круїз-контролем і автоматичним екстреним гальмуванням. Це означає, що автомобіль автоматично розуміє навколишній світ і вживає заходів ще до того, як ви встигнете зреагувати. Mahindra каже, що навіть якби сам Бетмен сів у нього, він би не боявся. І, чесно кажучи, це здається абсолютною правдою. Рівень безпеки цього автомобіля справді супергеройський, але це ще не все. Тепер поговоримо про ту частину, яка викликає занепокоєння навіть у Tesla.
Приховані секрети Mahindra BE 6. Mahindra використала в цьому автомобілі деякі технології, які ще не були повністю розкриті, але їхні проблиски викликали ажіотаж у світі електромобілів. Спочатку поговоримо про надшвидку рекуперативну гальмівну систему. Mahindra розробила цю систему, яка переробляє втрачену енергію в акумулятор після гальмування. Головне те, що її коефіцієнт ефективності становить майже 95%, тобто майже вся використана енергія рекуперується. Ця функція вважається навіть швидшою, ніж система Tesla. Другим важливим обговоренням є прототип твердотільного акумулятора Mahindra. Так, повідомлення свідчать про те, що Mahindra тестує в цьому автомобілі технологію акумуляторів, яка є безпечнішою, енергоємнішою та довговічнішою, ніж традиційні літієві акумулятори. Якщо ця технологія вийде на ринок, вона може змінити правила гри для всієї індустрії електромобілів, оскільки твердотільні акумулятори – це те, за чим сьогодні женеться світ. І якщо Індія досягне цього першою, це буде серйозним ударом для таких компаній, як Tesla. Деякі експерти вважають, що Mahindra також впровадила систему прогнозування енергоспоживання на основі штучного інтелекту, яка вивчає ваші звички водіння та вирішує, коли використовувати потужність, коли охолоджувати акумулятор і коли збільшувати ефективність заряджання. Це означає, що автомобіль думає, навчається та налаштовується самостійно. Це прихований інтелект, який найбільше турбує Tesla. Чи справді Mahindra стала найбільшою загрозою для Tesla? Чи визначить видання Batman майбутнє майбутніх електромобілів? Підпишіться на канал, щоб дивитися більше подібних відео.